Дивіться но і слухайте, що ми знов зробили в Піщанці. Подзвонили в їдальню «Плазмотек», завод в нас такий є, і попросили їх спекти нам тортик. «Плазмотек» прохання схвалив, але за умови, що ми знайдемо частину інгредієнтів. Щоб знайти ці інгредієнти, ми виставили сторіс і в ньому повідомили підписникам, що нам потрібно багатенько яєць, вишень і сметани. Ну і там іще дещо. Наші підписники люди чуйні, тож за добу необхідне зібралося і передалося на випікання. Це все ми закрутили тому, що наші місцеві волонтери-музиканти зібрали п'ять мільйонів гривень для Зе Се У. Що скажете, це багато чи мало? За це ми захотіли їм зробити сюрприз. Тортик вручили на одному концерті. Тоді музиканти саме виступали і нічого такого не чекали. Усі присутні раділи і хлопали. До речі, тортик важив двадцять п'ять кілограм. Дякую за увагу і пам'ятайте, Піщанка – це не забите село.